Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, я вітаю вас в себе на каналі, і сьогодні ми з вами говоримо про ще один новий вид шахрайства в Польщі, на який зазвичай попадаються українці. Тому дивіться його до кінця для того, щоб себе забезпечити. Звісно ж, діліться ним в себе в соціальних мережах, щоб його побачило якомога більше людей, які зможуть також забезпечитись від втрати своїх коштів та особистих даних. Отже, в Польщі зараз вже почав процвітати новий вид шахрайства, і він вже пов'язаний не з банками, як це було там заздалегідь, не з ЗУСом, як це було заздалегідь, а він пов'язаний з рецептами на ліки, з електронними рецептами на ліки. Інформація розміщена на сторінці бізнес інфо крапка пі ел, і там розповідається, що шахраї під виглядом центру «Є здоров'я» розсилають людям електронні листи, в яких говориться про те, що вони виписують електронний рецепт на ім'я жертви, скажімо так. Після цього, замість того, щоб просто прислати, наприклад, пі ді еф-файл або якийсь там код підтвердження чотиризначний для отримання рецепту, вони там вставляють в тому листі посилання на фішинговий сайт. Сайт виглядає точно так само, як сайт «Є здоров'я». І якби різниця є тільки в домені, який закінчується на gov крапка пі ел. Він має закінчуватись. Звісно, що в шахраїв він на gov крапка пі ел не закінчується. Люди часто цього не помічають, починають вписувати там свої особисті дані, ім'я, прізвище, номер песель, якісь там е, місце проживання і так далі. І після цього всі ці дані автоматично попадають до зловмисників. Люди навіть цього не підозрюють, і далі вже зловмисники можуть ваші дані використовувати в величезній кількості різних махінацій для того, щоб позбавити вас коштів, набрати на вас якихось кредитів і так далі. Тож, пам'ятайте, що, по-перше, якби вірогідність того, що Міністерство охорони здоров'я буде з вами контактувати за допомогою електронної пошти, воно є нікчемно маленьким, тому як вони через, через електронну пошту точно нічого не роблять, це по-перше. І по-друге, ніколи не будуть вони відправляти посилання на якусь там, на свій сайт, наприклад, що ви там заповняли якісь свої особисті дані. От, це має бути або просто документ в форматі пі ді еф, або має бути якийсь, вам якби для верифікації мають прислати чотиризначний код, який ви маєте назвати там свої, наприклад, медсестрі або лікарю, які вам виписують ці рецепти. Тож, Ні в якому разі не переходьте по цим сторінкам і тим паче нічого там не заповнюйте. Плюс є досить, досить часто ситуації, коли е, люди навіть не відвідували лікаря, а їм приходять ці листи, і вони також заповнюють там свої особисті дані на якийсь рецепт, який їм навіть не потрібен, бо вони навіть про цей рецепт не домовлялись. Для чого в такому випадку люди залишають свої особисті дані, мені не зрозуміло, але в Міністерстві охорони здоров'я кажуть, що це є досить поширена проблема. Тож, будь ласка, включайте свою голову. Якщо ви не були в лікаря, якщо ви не домовлялись про рецепт, то тим паче ні на які подібні мейли реагувати не потрібно. От, тому будьте в безпеці і, ну, якби, будьте в безпеці і не ведіться на таке шахрайство. А тепер коротко ще бонусом розповім вам, як отримати справжній електронний рецепт. Для цього його можна отримати в наступних виглядах. По-перше, це може бути смс-повідомлення з чотиризначним кодом, який ви маєте назвати в, в цьому, в аптеці, і вам видадуть, ну, якби ті ліки, які вам потрібні. Друге, це електронне повідомлення з пі ді еф-файлом або повідомлення коду в додатку «Моє І К П». А також можуть бути, воно може бути роздруковане, і в такому випадку вам його надає офлайн лікар прямо в лікарні, коли ви там в нього на прийомі знаходитесь. Тобто він вам просто видає паперовий, і ви з ним вже йдете собі в аптеку. От, тому, ну, якби оці електронні, вони більше підходять для тих, хто бере консультації з лікарями через інтернет. Така можливість також в Польщі є, і ми з вами про це неодноразово говорили, і в принципі все. А жодних там електронних листів, де потрібно заповнити заявку і залишити свої персональні дані, жодних таких листів Міністерство охорони здоров'я не відправляє. Майте це на увазі і будьте в безпеці. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!